Болить мені? Ти знаєш, як болить? Болить біда що зараз в Україні, ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині. Війна не оголошена ніким, вбиває і калічить українців, і це наш брат. Та й чи був він ним, щоб убивати нас? Прислав чужинців, цей маразматик воювати звик, бо ж не своїх дітей кидає в пекло, за хворий мозок, за імперський бздик, життя вже не одне навіки смеркло. Болить мені, ти знаєш, як болить, ця рана не дає мені спокою. Ця неоголошена війна розв'язана братерською.